Всім привіт! Мене звати Катя, це мої маленькі помічники і дослідники Артем і Кіра.
Всім привіт!
Всім привіт.
Ми сьогодні будемо робити дуже цікаву поробку. Ми почнемо. Як ви думаєте, що це може бути, якщо у нас з вами є вже деякі заготовки, з яких ви можете зрозуміти, що це має бути?
Мабуть,
М, Кот, котик з, з рибкою в акваріумі.
Так, чудово, вже все побачили, все, все вже склали докупи, добре. Так, з чого ми маємо з вами почати? Як ви думаєте?
акваріум, мабуть.
М, Вирізати.
Нам потрібно спочатку вирізати наші заготовки, правильно? Так, нам потрібно вирізати котика і дві лапки до цього котика. Вусика ви можете трошечки там відрізати, якщо ж вони не попадають. Якщо комусь треба допомога, кажіть. Також нагадаємо про техніку безпеки, що з ножицями потрібно поводитися обережно. Скажіть, будь ласка, а чи є у вас хатні улюбленці?
Так, є.
Ні.
Немає?
У мене є.
Немає.
Я приєднуюся до Артема, в мене теж немає. Тоді, Кіра, розказуй про свої.
У мене є котик. Е, Його звуть Рижик.
У нас з вами є вирізаний котик, правильно?
Так.
Кіра, твій перфекціонізм мене захоплює. Все ідеально, у всіх все рівненько, гарно вирізано. Так, котики у нас готові. Ми поки котиків з вами трошки відкладуємо поряд з нами. Нам потрібно зараз ось такий кружочок, коло. Це буде якраз таки основа того, що ми з вами сьогодні будемо робити. Ми на цей аркуш будемо клеїти і акваріум, нашу водичку, і будемо мостити туди рибок. Тож, нам потрібно зараз взяти клей і взяти блакитну основу. Так, дивіться, знайдіть центр, розмістіть його так, щоб було зручно. Так, відкриваємо клей. Нам потрібно, тільки дивіться, нам потрібно з вами проклеїти ось тут, щоб не зачіпляти низ. Отут по краям. Гарненько намазюнькать, щоб воно добре приліпилося. Допомогти? Силач. У нас буде невелика таємниця потім, після того, як ми з вами приклеїли, я трошечки пізніше розповім, навіщо ми заліпили прямо з цієї і з цієї сторони, а на низу залишили з вами місце. Так, акваріум майже готовий. Ми маємо туди когось заселити, правильно?
Так.
Рибку? Так. Ось у нас є заготовочка, як має виглядати ця рибка. Ми з вами можемо зробити інші плавнички, е, іншого кольору хвостики. Наша задача зараз з вами, можна, Кіро, я на твоєму покажу. Ось така полосочка. Ми беремо клей і з однієї сторони намащуємо, І скріпляємо. Тільки не зажимайте ось тут, щоб у нас утворилася така об'ємна голова. Мазюнькаємо. У вас є такі, якби, серденька. Це якраз таки і будуть наші хвостики. Ми можемо прямо на рибку отут, отут, на хвостик, на склеєну частину намазати клей і приліпити. Є? Чудово, підгадуй там, як потрібно висунути той хвостик. Є? Покажи.
Що?
Є. Чудово. Так, пів роботи зроблено. Рибки готові. Правильно? Але тепер дивимося уважно. Чого не вистачає у нас?
Е, ротика.
Глазик та плавник.
Так, нам потрібно по бажанню, якщо ви хочете намалювати ротика, намалювати пазурі, плавнички.
Я дивилася е, Гаррі Поттера, і там у Герміон, у Герміони Грейнджер е, був котик.
Я хочу. Можна тепер?
А ми сьогодні робимо котика.
Тепер, нарешті, ми можемо перейти до того, щоб ліпити наших рибок в акваріум. Дивіться, як вам потрібно. Так, ми покажемо ще Кірин замок чудовий, який вийшов. Так. Чудово, ви вирішили щось додати від себе, за це вам дякую. Тепер клеїмо рибок. Нам потрібно спочатку приклеїти дві лапки. Ми їх клеїмо з вами от сюди, по краях. Тепер переходимо до наших мордочок. Дивіться, нам з вами потрібні будуть ось такі полосочки, так, невеличкі. Якщо що, ми потім трошечки їх зможемо з вами підрізати. Тепер, дивіться, я трошки Артему допоможу, Кіра зробить сама. Ми внизу якраз таки той отвір, який ми залишали, ми вниз просовуємо.
А, це він буде, буде їсти.
Так, ми давай я трошечки оцією товщою стороною. Так, правильно. У нас буде котик, який ховається і висовується в акваріум. Тільки дивіться, так, ми просунули. Тепер нам потрібно намастити цю паличку отут і приклеїти до неї мордочку. Готова поробка?
Так.
Так.
Готова? Так, а тепер давайте нашим котикам придумаємо імена.
В мене буде котик. Е...
У мене мурчик.
Котик чи кішка?
Кішка, в мене кішечка.
У мене котик.
Кішечка.
Мурчик?
Да.
Як ти сказав?
В мене, е... в мене теж буде котик е... Симба.
Симба. Показуємо. Те, що у нас з вами вийшло. У нас котик з вами ховається. Так, як ви гадаєте, чи могли б ви таку поробку зробити самостійно, без мене?
Так.
Так.
Якби знали, що робити. Так, змогли б? Чудово. Будемо прощатися, кажемо всім па-па. Робіть разом з нами.